Коли ЦарСоломон спустився з гори після зустрічі сходу сонця, ті, що зібралися біля підніжжя, сказали: «Ти джерело натхнення для нас. Твої слова змінюють серця, а мудрість твоя просвітлює розум. Ми прагнемо слухати тебе. Скажи нам, хто ми». Він усміхнувся і сказав: «Ви світло світу, ви зірки, ви храм істини. У кожному з вас всесвіт. Занурте розум у серце, питайте своє серце, слухайте через свою любов. Блаженні ті, хто знає мову Бога». У чому сенс життя? Життя – це шлях, мета і нагорода. Життя – це танок кохання. Ваше призначення – розквітнути, бути. Це великий дар світові. Ваше життя – історія Всесвіту. І тому життя прекрасніше за всі теорії. Ставтеся до життя як до свята, бо життя цінне саме по собі. Життя складається з теперішнього, а сенс теперішнього – бути в теперішньому. Чому нещастя переслідують нас? Що посіяли, те й пожинаєте. Нещастя – це ваш вибір, бідність – людське творіння, а гіркота – це плід незнання. Звинувачуючи, втрачаєте силу, а жадаючи чужого, розсіюєте щастя. Прокиньтеся, бо бідний той, хто не усвідомлює себе. А ті, хто не знайшли всередині Царства Божого, бездомні. Бідним стає той, хто даремно витрачає час. Не перетворюйте життя на животіння, не дозволяйте натовпу згубити вашу душу. Хай не буде багатство вашим прокляттям. Як подолати нещастя? Не засуджуйте себе, бо ви божественні. Не порівнюйте і не розділяйте. За все дякуйте. Радійте, бо радість творить дива. Любіть себе, бо ті, хто любить себе, люблять все. Благословляйте небезпеки, бо сміливі здобувають блаженство. Моліться в радості, і нещастя омине вас. Моліться, але не торгуйтеся з Богом. І знайте, що хвала – найкраща молитва, а щастя – найкраща їжа для душі. Який шлях до щастя? Щасливі ті, хто любить, щасливі ті, хто дякує, щасливі ті, хто знайшов спокій, щасливі ті, хто знайшов рай у собі, щасливі ті, хто дарує з радістю, щасливі ті, хто приймає дари з радістю, щасливі ті, хто шукає, щасливі ті, хто пробудився, щасливі ті, хто прислухається до голосу Бога, щасливі ті, хто виконує своє призначення, щасливі ті, хто пізнав єдність, щасливі ті, хто відчув смак богоспоглядання, щасливі ті, хто перебуває у гармонії. Щасливі ті, хто побачив красу світу, щасливі ті, хто відкрився сонцю, щасливі ті, хто тече, як ріки, щасливі ті, хто готовий прийняти щастя, щасливі мудрі, щасливі ті, хто усвідомив себе, щасливі ті, хто полюбив себе, щасливі ті, хто славить життя, щасливі ті, хто творить, щасливі вільні, щасливі ті, хто прощає.
У чому секрет достатку? Ваше життя – найвеличніша коштовність у скарбниці Бога, а Бог – коштовність людського серця. Багатство всередині вас невичерпне, а достаток навколо вас безмежний. Світ достатньо багатий, щоб кожен став багатим. Тому чим більше даєте, тим більше отримуєте. Щастя стоїть на порозі вашого дому. Відкрийтеся достатку і перетворюйте все на золото життя. Блаженні ті, хто знайшов скарби у собі. Як жити у світлі? Черпайте радість з кожної миті життя, бо непрожите життя породжує смуток. І знайте, що всередині те й зовні. Морок світу від мороку в серці. Щастя – це схід сонця, богоспоглядання – це розчинення у світлі, просвітлення – це сяйво тисячі сонць. Блаженні ті, хто прагне світла. Як здобути гармонію? Живіть просто, не завдавайте нікому шкоди, не заздріть, нехай сумніви очищують, а не призводять до безсилля. Присвятіть життя прекрасному, творіть заради творчості, а не заради визнання. Ставтеся до ближніх, як до откровень, змініть минуле, забувши його. Приносьте у світ нове, наповніть тіло любов'ю. Станьте енергією любові, бо любов все одухотворює. Де любов, там Бог. Як досягти досконалості життя? Щаслива людина змінює багатьох. Нещасні залишаються рабами, бо щастя любить свободу. Воістину радість там, де свобода. Пізнавайте мистецтво щастя. Відкрийтеся світові, і світ відкриється вам. Відмовившись від протистояння, ви стаєте володарем. І, подивившись на всіх з любов'ю, він додав: але багато ще вам відкриє тиша. Тільки будьте собою. Живіть у гармонії, будьте собою. А як ви живете і знаходите гармонію? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і оберіть «Всі». Ставте вподобайки, пишіть коментарі та поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.